Так, дівчата, всім привіт! Сьогодні ми з вами подивимось новий каталог. Це нова компанія, українська турецька компанія, яка називається dr.clinic. Ось такий весняний каталог. Що тут представлено? Тут дуже класні позиції, яких немає ні в одній компанії. Но до цього ролика я вам залишу реферальне посилання під цим відео. Ви можете на нього натиснути та зареєструвати свою безкоштовно, оформити свою VIP-карту клієнта, де ви можете брати прямо зі складу мінус 30% знижки та свій вайбер залишу. Далі, починаємо. Дуже класний глянцевий каталог, ось такий, дуже такий цікавий. Починає дуже багато новинок. Це йдуть чоловічі та жіночі серії, набірчики, та просто можна замовити ось такі дезодоранти та антиперспіранти. Далі, поїхали. Це водички. Водички треба аромати нюхати. Так, гель для інтимної гігієни. Знижечка 219 та 219 гривень. Наша знижка ще мінус 30% від цієї суми. Тобто це буде десь 170 гривень. Це для чутливої, це захист та комфорт. Далі, ось така новиночка є колекція Лоренті. Лоренті, вона йде сама така топова, тому що вона користується дуже-дуже великим спросом. Тут йде акція 1 за 259 чи 2 по 229. Це у нас лосьйони для тіла, мед з молоком, алоє, так, арган і голден, золотое. Це йде лосьйони для тіла. І ось такі скрабики. Скрабики доволі така велика баночка, йдуть різні аромати, скраби для тіла. Натуральні інгредієнти, зелений чай, абрикоска, огірочок і кава. Кава і лимончик. Ось такі 5. Ціна 309 гривень. Далі йдуть жіночі парфумовані спреї місти для тіла. Дуже класні. У мене дівчинка взяла. Аромат дуже приємний, тримається. Можна і на тіло, можна на білизну нанести, можна в платяні шкафи. Дуже, ну, дуже тримають аромат. Не навязчивий, але дуже-дуже легкі. Це теж колекція Лоренті. Далі, із Лоренті ще в нас є міцелярна водичка. Міцелярна водичка є з авокадо, з трояндочкою, з лимоном та з полуничкою. Теж 229, це 400 мл. Це теж такий от, як топ. І волосся. Кому цікаве волосся. Волосся зараз йде весна, його потрібно укріпляти різними варіантами. І у кого випадає волосся і потрібно його зміцнювати, це чорний часник. Потім є в нас для сухого Для сухого це з молочком. Далі оця колекція — це колаген з біотином, це кератинчик і органа масла і Марокко. Це для сухого волосся. І ось такий чорний часник, він має дуже таку зміцнювальну властивість. Ціна 339 та 309 гривень, мінус наша знижка 30%, не забуваємо. Далі погнали. Це сухі шампуні. Сухі шампуні дуже класної якості. Дівчата, які брали, дуже довольні. Далі, Лоренті. Є ще двохфазні спреї, кондиціонери. Тут у нас колаген з біотином, тут у нас арганова олійка, тут кератин з молоком. Дуже хвалять парикмахери іменно з молочком оцим, тому що воно дуже, ну, дуже гарно для волосся, сприяє на структуру волосся, на її щільність, на її, ну, вигляд. І ось така сироватка для волосся з кератином теж. Тобто оце рекомендовано, це 100% класний варіант. Якщо ви ще не знайомі, можете брати. Далі поїхали. Декоративка. Декоративка в нас є мінеральні рум'яна. Далі в нас розсипчата пудра і тоналочка. Тоналочка тільки 3 тона, тобто, ну, потрібно пробувати. Далі олівці. Олівці по дуже класної знижечки, 169 гривень, десь буде з нашою знижкою десь 100, ну, може 140 гривень, ось так. Ось такий фломастер, водостойка, подводка фломастер. Та олівець для очей чорний, який, ну, підтачується. Підводочка не підтачується, а олівець підтачується. Цей теж. Далі тушки. Туші 259, 289, це теж, ну, в залежності від щіточки. Що в нас десь? Тут у нас для бров ось такі олівці та пудра для брів. Олівець та пудра для брів. Хто користується пудрочкою, воно, да, таке дуже класне для макіяжу, можете брати різні тони, тож 359 гривень, мінус наша знижечка. Далі, поїхали. В нас матові помади ось такі, і до них йдуть олівці. І ось такі карандаші помади, матові помади, які, ну, в формі олівця. 12 годин стійкості. Це дуже-дуже важливо. <clears throat> Ціна дуже приємна, 209 гривень, десь буде 100, може 100, 180 гривень для нас. Ну, для водостойкого олівця, який дуже тримається, теж, ну, теж достойна ціна. Ось такий блиск для губ. Хотіла я глем. Вони йдуть з мерцанням, тому що, ну, з таким покриттям теж класно, дуже хочу собі взяти, спробувати. Так, поїхали, аромати. Аромати просто пролістую, щоб ви подивились ціни, тому що їх потрібно нюхати. Є пробнички. Поїхали далі. Дитяча серія. Дитяча серія, це йде одеколон, це для дівчат, для хлопчиків. Тут йдуть в нас шампуньки різні з полуничкою, да, зі слоником, радужний, ось такий дитячий шампунь для волосся і тіла. Тобто можна і купатися, і мити волосся. Так, що у нас десь? Полуничка, яблука, просто ніжний та фруктовий мікс. Далі така підліткова тема, антиакне для Крем антиакне, потім тут сироватка з азелаїновою і саліциловою кислотою та вітаміном D3, гель для очищення антиакне. І ось така класна масочка. Це у кого прищики, у кого такий переходний возраст, тобто можна брати. Далі. Продовжуємо серію для волосся. В нас йдуть вітаміни для волосся, спрей проти випадіння волосся, ось такий, і шампунь проти випадіння волосся. Можна брати комплексом, можна щось брати, попробувати, спробувати так от віддільно. Поїхали. Крем для чутливої шкіри, поїхали. Захист для обличчя. Різні серії для чутливої, для емолентний крем, це дуже така новиночка цікава. Емолентний крем – це зволожуючий крем, спеціально розроблений для сухої та чутливої шкіри. Тобто, у кого таке подразнення, вона суха, то він дуже буде ухажувати. Умивалочка, зволожувачі і в нас вже спрей для інтимної гігієни теж. Це 150 мл. Спосіб застосування: натисніть на дозатор двічі-тричі, розподіліть засіб на поверхню інтимної зони. Після очікування приблизно 2-3 хвилини очистити серветкою або то промити водою. І теж буде таке, ну, аромат чистоти. Так. Хіт продаж, один із хіт продаж – це пілінг для обличчя з абрикосовою кісткою. Теж ось така ціна 7, 7, 150 мл. Аромати чоловічі, жіночі. Поїхали, їх дуже-дуже багато. Ось оці теж класні, які дівчинка брала. Це в нас йде такі от аромафузери для тіла, для білизни і так далі. Тож вони класні, вони маленькі, але дуже приємні аромати. Ну і ось ця серія така. Так, поїхали. Це вже у нас теж волосся безсульфатний шампуні різного, для сухого, для слабкого неслухняного та для фарбованого волосся. Це і маска, шампунь, кондиціонер. Безфосфатні шампуні та кондиціонери. Ось така повністю безфосфатна серія. Так, серветочки. Аромадифузори дуже-дуже класні, то теж ми обираємо по аромату і бачимо, як вони працюють. Поїхали далі. Так, мила. Оці натуральні мила. Мила дуже класні. Тут в нас йде 100 грам. Дуже така цікава упаковочка, і вони різні. Алоє вера, оливкова кісточка, антиакне вугілля, можна мити і лице, і тіло. Рисовий, шафран, кокос, гранат, сіркою для лиця, з козячим молоком, троянда, лаванда та чайне дерево. Кожне мило, воно відповідає за якусь якість. І це повністю натуральний продукт. Одне мило за 129 чи два по 99. Тобто, грубо говоря, буде одне мило, тут виходить десь гривень 70. Тобто це дуже класно для такої якісті.
Хіт продаж лосьйон для тіла. <clears throat> Дуже класна теж якість. Це можна 100% брати. Це і це. Тобто без вагань, скажімо так. Так, з равликом, сироватка під очі, крем для обличчя і мило для обличчя. Це з равликом і з колагеном. Ось така серія. Теж вона дуже цікава. Аромати. Давайте так, аромати, аромати. Їх потрібно ще знайомитись з ними. Спреї для тіла. І ось такий жіночий кульковий дезодорант антиперспірант. 169 гривень, ефект шовку. Шовковий, без спирту, без парабенів. Далі. Бібі-крема, база під макіяж і ось такий двохсторонній такий карандашик. Це стік-контур. Тоже. Так, тушки у нас поїхали, підводочка і так далі. Так, пролістую, дивіться, помади. Тут з вітаміном Е та олією жожоба. Це вже скраб для губ. Бальзамчик для губ і ось такі бальзами. Далі, вже серія вже йде Dr.clinic. Це масочка, пінка з пребіотиком та тонік з пребіотиком. Зволожуючий крем, це зволожуючий повністю серія Аква. Аква. Можна буде теж спробувати брати. Далі. Ця серія повністю anti-aging йде. Тобто ретинол і ніацинамід. Що тут в цій серії? Це йде підтяжечка лиця, тут гель для вмивання, сироватка ось така, крем anti-age, ось такий тонік. І ось така масочка. Тоже це, ну, серія дуже цікава, можна буде спробувати брати. Це нічний уход. День та ніч. Так, ось такі тоніки різні. Теж акція йде. Так, і ось така повністю серія з равликом. З равликом, тут дуже класна і умивалочка, і тонік, і кремчик, і кремчик для лиця. Ціни дуже економічні, можна спробувати для себе. І дуже дівчата хвалять цю серію, тобто можна буде брати. І ось така теж сиворотка до нього йде. Далі. <clears throat> Бальзам з календули і бальзам з олією чайного дерева. Це дальше. О, вот это классные маски. Маски дуже класні. Это идет глина. Маска для обличчя з волошкою, глиняна. Наносите, вона застигає, ми її змиваємо. Дальше. Маска плівка з яєчним білком. Наноситься, вона теж застигає, ми її знімаємо з різними цяточками, які і дуже глибоко очищує лицо. Крем-пілінг з екстрактом женьшеня і грязьова маска для обличчя з мінералами мертвого моря. Масочки дуже класні. Face Detox називається. Далі поїхали. Так, в нас йде лосьйон для рук, точкові патчі від прищів, у кого така проблема є, і гель антиакне. Така масочка з огірочком, гель-пілінг, не масочка, а гель-пілінг з екстрактом огірка та вітаміном Е. Дуже так ніжненько працює зі шкірою. І ось така класна бамбукова серія. Це йде тонік для обличчя з бамбук та вугілля та маска плівка для обличчя бамбук та вугілля. Дуже класно очищує, ну, лице і робить його дуже ніжним.
Далі йде літо, і в нас буде ось такий захист. SPF 50, ось такий кремчик, легкий тонуючий CC крем теж з SPF 50, захисне молочко для тіла, спрей для засмаги. Оцей спрейчик можна наносити і засмагати не потрібно. І бронзер. Це для засмаги, це для захисту. Далі. <clears throat> Дитяча серія. Тут вообще, тут багато дитячої серії. Йде у нас від попрілості такий присипочка, шампунь дитячий, дитячий крем від висипань, олійка дитяча, дитячий лосьйон для тіла. Всі по 179 гривень. Для самих маленьких ось такий дитячий сонцезахисний кремчик, потім зубна паста з полуничкою і ось такий шампунь дитячий. Теж йде для самих маленьких. <clears throat> Далі шампунь, ще ось такі 200 мл дитячі, з 0 плюс. І ось такі, тобто два шампуньки різних, ну тут по об'єму, тут 200 мл, тут 400 мл. Ось такі памперси чи прокладочки. Прокладки з крильцями, тут на дуже-дуже багато, тут 9 штучок. І ось такий гель для інтимної гігієни з екстрактами ромашки та алоє вери. Тут теж можна все брати. <clears throat> Так, ще додаткова серія в нас йде гелі для душа. Вони з дозатором, вони дуже-дуже великі. Я дівчатам брала ось такі от з лавандою, дуже ніжний аромат. Не р'яний такий, знаєте, що аж вообще, а дуже ніжний, спокійний аромат. Йде лаванда, йде полуничка, йде такий фруктовий, дуже приятний. І пінка для ванн, тут є іриска і такий от мікс <clears throat> фруктовий. Теж для маленьких 3 1 літр. Це де у нас молочко для дитячий шампунь, для волосся, для тіла. Ось такий. Так, дивимось. Мило для ручок. Мило для рук 129. Тут йде козяче молочко, троянда та оливка. І тут йде тут 400 мл, тут 240 мл, ну те ж саме. Тобто можна спробувати маленький об'єм та великий об'єм. Гелі для душу, кремчики. Дуже класний оцей пілінг для рук. Пілінг для рук і ніг. Оцей всі беруть, дуже задоволені. Тобто тут і ножки, і ручки. Потім є крем від тріщин і для зуб. Це в нас зубний порошочок і зубна паста. Алоє вера, це гель для шкіри з екстрактом алоє вера, теж така серія. І пілінги для тіла, антицелюлітні крема ось такі. <clears throat> І ось тут я зараз покажу, як це виглядає. Чоловіча серія. Все для чоловіків, це дезіки для гоління і так далі. Гелі для душа, тож дуже класні. І оця дуже класна піночка, піночка для лиця, ось вона, ну, нажимається, видавлюється і повністю очищує лице наше. Далі для волосика ще одна серія. І ми наближаємось до фарб. Фарби дуже якісні, є аміачні, є безаміачні. Теж потрібно подивитися. Так. Далі, хотіла вам дуже показати, пролістую, дивіться. Так.
Шампуньки, теж маски. І ми наближаємось до побутової хімії. Побутова хімія дуже класна. Так, тут олія, олійки все можна для ручок, для лиця, для шиї, для масажу можна використовувати. І ось така серія теж Вен Актив та Суглоб Актив. І теж тут є стоп-мозоль і стоп-грибок. Серія дуже бомбезна. Зараз вам зараз покажу. І поїхали біодобавки. Це вже у нас йдуть протеїнові коктейлі. Далі всевозможні різні дієтичні добавки. Якість дуже класна. Оці всі добавки продаються в Турції в аптеках. Це реальний факт, тому просто дивіться, що вам потрібно. Тут якість, ну, відмінна. Далі пролістую, ви дивіться, будемо робити далі обзор, такий ролик. Так, побутова хімія для видалення плісняви. Це дуже класна штука. Засіб для хімчистки теж я покажу, дуже класна штука, очисник скла. Акція 1 плюс 1 порівняно 3 можна брати. Хід продаж – це універсальний лужний засіб. Зараз покажу, як він працює. Очисник для душової кабіни, мило для кухні, який убирає всі запахи, засіб для миття посуду. Ось він такий, дивіться, огромна літрова бутилка, ось така. Я взяла літрова, дуже велика. Дивіться, ось така от, дуже велика бутилка. Не так гарно піниться, але її можна, вона концентрована, її можна розводити, та потім йде піна дуже класна. Тут йде лимончик та яблучко. Ось такий лужний засіб, це засіб духовки і пліти. Можна духовки, пліти, кастрюлі, все відмиває дуже класно. Цей засіб, це йде в нас хімчистка. Хімчистка для любих поверхонь, дивани, автомобільні крісла, все, що є тканина, дуже класно справляється. Далі. Аромадифузори, нейтралізатор запахів, рідкий порошок для прання, ще не пробувала пів кіло, ну, 500 мл, засіб для видалення плям з кольорового одягу. Теж дуже класний засіб. Засіб для видалення плям на білизні, тобто білого, це кольоровий, це білий. Далі поїхали. Плямовий відник дуже класно працює. Кисневий порошок для відбілювання та виведення плям 700 мл. Гель для прання і ось такий кондиціонерчик. Так, для туалету 229, десь буде 200 гривень для нас, різні теж аромати. Очищувальний засіб для всіх типів поверхонь. Потім засіб для видалення накипу і ржи, чайники, посуди, сковорідки, кастрюлі і так далі. Для видалення жиру та З нержавеючих поверхонь. Теж класна чарівна полірувальна тканина, така тряпочка, дуже класна, серветка для генерального прибирання. Нейтралізатор запаху. Йде дезік, йде ось така ще рідка фарба для взуття. Це побутова хімія. Ось ці капсули, туалетний блок, він дуже-дуже економний. Тобто 2-3 місяці він буде висіти, ну 2 місяці точно буде висіти та дуже класний аромат йде. Не змилюється, не так швидко, швидко змилюється. Далі засіб для миття підлоги, лимончик та квіточний запах. І ось такі теж в нас різні. Знежирування поверхень, крем для чищення поверхень, універсальний порошок для чищення. Далі мультифункціональний гельчик, засіб для чищення ванних кімнат і універсальний знежирювач. І для всіх новичків в перше замовлення ви можете обрати ось такі різні набори. В набори вже входять, ну, скомпоновані. Це для діток, це дім комфортно, це засоби для дому. Далі де турбота для тіла, це для тіла і волосся. І ось така акція на обложці каталогу. Це купив за кожні 149 гривень заказу кремчик ось такий відбілювачі та освітляючий крем для обличчя лише за 169 гривень. Тобто каталог дуже класний, давайте пробувати. Моє реферальне посилання на знижку 30% буде під цим відео та буде прикріплений Viber. В Viber можете написати "хочу в команду", і я вам скину всі варіанти, як що можна вигідно брати. Все, до зустрічі!